Вітаю вас! Зараз про події з виробничого життя Південноукраїнського енергокомплексу. Що обговорювали, планували та які ініціативи втілювали, дивіться у програмі. На підприємстві розглянули ключові аспекти роботи з персоналом. Особливу увагу приділили активізації участі молодих працівників у щорічних конкурсах наукових доповідей та конференціях для розкриття їхнього наукового потенціалу. Також говорили про підтримку наших захисників у межах акції «Допомога захисникам України». Надали роз'яснення щодо отримання електронних листків тимчасової непрацездатності та наголосили на важливості дотримання правил особистої безпеки під час пересування.
Начальник відділу соціального розвитку Валерій Кичак поінформував, що колективний договір на АЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки вже зареєстровано і викладено у вільний доступ у пе де еф форматі. З головним документом компанії може ознайомитися кожен працівник ПАЕС. Керівник зауважив, що ті нововведення, які з'явилися у цій редакції документа, стосуються саме більшості персоналу, тож варто не ігнорувати і прочитати. Валерій Кичак, як один з членів комісії з розподілу допомоги українським захисникам Південноукраїнської АЕС, також зазначив, що вже затверджено спільне рішення щодо відрахування одноденного заробітку за квітень для підтримки наших захисників.
Самий сучасний дрон ми партію закупили по нашій акції трудового колективу. Це самі-самі сучасні дрони, які і бачать далеко, і в темноті, і на триста шістдесят градусів, і далеко літають. Будемо з сьогоднішнього дня вже, сьогодні перша частина приїздить якраз в ті частини, де проходять службу наші працівники.
Валерій Кичак поінформував і про те, що вже пройшло перше засідання комісії з відбору кандидатів на отримання позик для придбання житла. Підрозділи АЕС запропонували двадцять вісім таких працівників. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу охорони здоров'я ПАЕС Роман Кучківський надав деякі роз'яснення щодо отримання електронних листів тимчасової непрацездатності. Він зауважив, що пацієнту неодмінно потрібно контролювати отримання електронного лікарняного, узгоджувати з лікарем усі нюанси, які стосуються робочого статусу на момент хвороби, а також вчасно оновлювати особисті дані, які могли змінитися з моменту підписання декларації з сімейним лікарем.
Чим це якби чревато? Тим, що під час наступного відвідування, коли ви прийдете до лікаря, вам ніякого смс-повідомлення не прийде, і ви також не будете знати, що вам сформований медичний висновок.
Представник відділу охорони праці підприємства нагадав, що кожен працівник має дбати про своє здоров'я, а також про тих, хто перебуває поруч, дотримуючись правил особистої безпеки, зокрема під час пересування. Таке нагадування ґрунтується на події, яка сталася наприкінці березня на одній з атомних станцій, коли працівниця підприємства під час переміщення сходовою клітиною отримала травму ключиці в результаті падіння.
І на завершення засідання провідний інженер управління кадрів Алла Мосяєва вкотре закликала керівників підрозділів атомної станції активізувати роботу з молодими працівниками віком до тридцяти п'яти років щодо участі у конкурсі наукових доповідей.
У програмах ми продовжуємо розповідати про людей, які своїми щоденними справами писали трудову історію Південноукраїнського енергокомплексу. Серед них заступниця головного бухгалтера з матеріальних ресурсів та основних фондів Людмила Гузій. сьомого квітня вона завершила професійний шлях на підприємстві, якому віддала тридцять один рік. Пані Людмила переконана, бухгалтерія – надзвичайно цікава справа, що потребує дисципліни, уважності та скрупульозності. У свій останній робочий день на ПАЕС вона поділилася з нами думками і спогадами.
І в останній день роботи ми застали Людмилу Гузій поглибленою у справи. Йшли люди, не змовкав телефон, на столі чекав стос документів. Звична та улюблена робота не відпускала, попри те, що жінка їй віддала більшу частину свого життя. Ще в школі вона вирішила пов'язати його з цифрами та фінансами. Щоправда, планувала стати економістом, для чого вступила до Миколаївського торгово-економічного технікуму.
Економістом не працювала ні одного дня, зразу прийняли в бухгалтерію. Ну, не шкодую. Бухгалтерія – це сама точна, сама цікава професія. Бухгалтер – це дисципліна, перш за все. Це первинні документи, оформлені належним чином, тому на цьому стоїть світ, на цьому ми так живемо, ми живемо за законами, які створені в нас в Україні.
Свою трудову діяльність пані Людмила розпочинала в торгівлі, потім працювала бухгалтером у міській лікарні. Проте жінка й досі добрим словом згадує колегу, що свого часу запропонувала їй перейти на Південноукраїнську АЕС. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Людмила Гузій потрапила до управління виробничо-технічної комплектації. Розпочала звичайним бухгалтером, закінчила Одеський політехнічний університет, доросла до головбуха, а у дві тисячі сьомому році після централізації підрозділу була призначена заступником керівника з матеріальних ресурсів і основних фондів. У цілому атомній станції героїня нашого сюжету віддала більше тридцяти одного року життя.
Було тяжко, звичайно, чомусь учились у інших, тому що коли все в бухгалтерію централізовано, ми все докупи звели, то, звичайно, всього людина не могла хватити. Те, що не могла самостійно розібратися з документами, я, ну, будемо говорити, не стіснялась запитати у підпорядкованого персоналу, тому що для них це була звичайна робота, для мене це все було нове.
Під час розмови пані Людмила усе більше розповідала про роботу, про трансформацію бухгалтерського обліку, перехід на міжнародні стандарти, запровадження акцизного податку. Проте її колеги у цей день говорили про свою керівницю. Склалося враження, що на заслужений відпочинок вони проводжали не просто співробітницю, а жінку, яка стала наставницею та прикладом.
Вона була дуже замечательний керівник.
Ай, до неї можна було звернутися по любому питанню. Все вона розрадить, все розповість, як потрібно. Дуже хорошо м, і комфортно з нею працювати було. В тому плані, що ну, завжди прийде на допомогу, завжди захистить, <laughs> якщо потрібно, отстоїть.
Вісім років спільної, спільної праці е, зверталася до неї неодноразово за порадою. Е, Вона завжди підказувала, е, завжди розглядали декілька варіантів е, вирішення ситуації і завжди вибирали самий оптимальний, який відповідає букві закону та реальностям нашим.
Людмила Павловна завжди орієнтується дуже гарно в, наш, в нашій професії, завжди моніторить всі зміни в законодавстві і дуже глибоко і в повному обсязі може ситуацію розглядати і приймати рішення. От. І як жінка вона дуже гарний приклад нам давала, щоб ми знали напрямок, як нам себе вести в плані спеціалі... спеціальності і в плані жіночності.
Не менш тепло про свій колектив говорить і Людмила Павлівна. На заслужений відпочинок вона йшла з теплими спогадами, впевненістю у відповідальності, професіоналізмі колег і щирими побажаннями.
Все буде добре, лиш би настав мир в Україні. Ну, а нашому колективу побажати тепла, здоров'я, удачі. Я дуже щаслива, що я виросла в цьому колективі, що я напрацювала такий, будемо говорити, ну, запас, да, і знань, і все, вони не, не зайві. Ну, якщо будуть звертатися за допомогою чи щось підсказати, я завжди на телефоні, завжди готова відповісти чи допомогти.
Сумно не буде, так окреслила новий етап свого життя Людмила Гузій. Відтепер у неї з'явиться трохи більше часу на вирощування квітів, що є її захопленням. А ще жінка має чотирьох онуків, які потребують тепла й уваги своєї такої ще молодої бабусі. Між справами обов'язково слід знаходити час на філіжанку кави з колишніми колегами, додав заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник. Він зустрівся з пані Людмилою для того, аби подякувати за багаторічну працю, добросовісне виконання професійних обов'язків, відданість справі та за новою традицією передати щоденник пенсіонера. І словами вдячності до колеги звернулася й головна бухгалтерка Південноукраїнської АЕС. Вона зазначила, що бухгалтерії не вистачатиме Людмили Павлівни. Колектив буде їй завжди вдячний за роботу, підтримку та відданість. Адже навіть у найважчий період на початку війни заступниця головбуха залишалася поряд.
Громадська організація «Вартові світла» посилює співпрацю з містом-супутником Південноукраїнської АЕС і Миколаївською областю. Минулого тижня на засіданні профспілкового комітету активісти презентували новий осередок – відокремлений підрозділ «Південний». Завдяки його роботі волонтери «Енергоатома», які з дві тисячі двадцять третього року підтримують Збройні сили України, планують розширити можливості своєї діяльності і залучити ще більше однодумців, зокрема через взаємодію з депутатським корпусом Південноукраїнської міської ради.
Лідери вартових світла, представники Південноукраїнської АЕС і депутати міської ради від різних політичних фракцій взяли участь у тристоронній зустрічі. Нову для Південноукраїнська та вже відому у колах працівників «Енергоатому» громадську організацію на зібранні представляв заступник генерального директора ПАЕС Сергій Котельник. За його словами, співпраця міської влади та волонтерів-атомників стане корисною для обох сторін, але насамперед для українських захисників. Саме цього прагнуть київські активісти.
Те, що ми робимо з Києва, це все чудово, але ми знаємо, що тут є активні працівники, які мають бажання до нас долучитися, і ми дуже хочемо розвиватися на Миколаївську область. Ми дуже хочемо допомагати нашим співробітникам на станції, ми дуже хочемо допомагати їх родичам і безпосередньо, в тому числі, брати активну участь в захисті Миколаївської області і безпосередньо Південноукраїнська.
Для будь-якої співпраці місто відкрите, зазначив секретар міської ради Денис Кравченко. Від початку війни допомогу захисникам обранці громади визначили як один із основних пріоритетів своєї діяльності. У дві тисячі двадцять третьому році було створено спеціальну комісію з підтримки З С У.
Військові частини надають свої заявки на е, ті засоби або засоби ураження, які вони хочуть придбати, і в, в качестві субвенції міська рада надає кошти, за які вони придбають свої, по своїй заявці. Ну, в пріоритеті міська, міська рада визначилась пріоритетності тих заявок – це ударні дрони, дрони-розвідувальники, це евакуаційні медичні автомобілі і пікапи теж під евакуацію.
В минулому році у нас був дуже такий потужний бюджет місцевий, тому нам вдалося такий великий обсяг допомоги надати. Але в цьому році у нас вже знов діє реверсна субвенція. Ми повинні повертати в державний бюджет дуже велику суму, порядка двісті двадцять мільйонів. І тому у нас дуже обмежені ресурси, і ваша допомога безпосередньо, яка буде перенаправлена на Миколаївську область, буде дуже доречна саме в цей рік.
Про важливість співпраці говорили й інші депутати, тим паче, що нині вартові світла розвивають ще один напрям діяльності, який для Південноукраїнська стане у пригоді.
Ми дуже активно розвиваємо зараз програму психологічного відновлення військовослужбовців для того, щоб хлопці, які безпосередньо на нулі, мали можливість отримати ту частку відпочинку, якогось видоху, розслаблення саме для того, щоб вони краще виконували свої задачі на лінії фронту. Наразі ми співпрацюємо з благодійним фондом «Енергіатому», ми розвиваємо цю програму для того, щоб родина стала саме елементом психологічного відновлення наших військовослужбовців.
Попереду багато роботи, наголошували учасники зібрання. У вартових світла та Південноукраїнської міської ради вже є певний досвід роботи та можливості, тож було вирішено їх поєднати.
Я вважаю, що співпраця між вами, між Южноукраїнською міською радою, між працівниками та атомної електростанції, це дасть потужний ривок вперед в розвитку підтримки наших військових.
Ми зараз опрацюємо меморандум співпраці, підпишемо його і затвердимо Південноукраїнською міською радою даний меморандум. Важливість заключається, то, що, по-перше, це треба закрите небо, да, на сто відсотків нашого регіону. Тому, я думаю, це тільки буде на благо і пришвидшить нашу перемогу.
Варто зазначити, що вартові світла вже чимало зробили для того, аби небо над Південноукраїнськом стало більш безпечним. Силами громадської організації для захисту енергетичних об'єктів нашого міста було придбано партію пікапів. Активісти також намагаються оперативно реагувати та закривати запити військових. Насамперед відпрацьовують потреби працівників компанії, зокрема й захисників з Південноукраїнської АЕС.
Сьогодні ми хочемо розповісти вам про ініціативу, що поєднує творчість і допомогу тим, хто зараз на фронті. Напередодні ювілейного дня нашого міста відбудеться благодійна виставка-аукціон, яка дає кожному шанс долучитися до важливої місії. Організовує захід Українське ядерне товариство у співпраці з Південноукраїнським енергокомплексом. І головне, не потрібно бути професіоналом у мистецтві. Кожна робота може стати важливим внеском у перемогу. Вже зараз до акції долучаються не лише дорослі, а й діти, чия творчість стане частиною великої справи. Виставка «Аукціон» відкриває свої двері для всіх, хто хоче допомогти та зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України. Це не просто благодійний захід, це вияв єдності, патріотизму та солідарності з нашими воїнами. А ще унікальна можливість показати свою любов до країни мовою мистецтва. Сюди запрошуються не лише досвідчені митці, а й аматори, які вперше виставляють свої роботи публіці. Софія Лозова, учениця ліцею номер три, на благодійну виставку підготувала незвичайну роботу – розписану гільзу. Присвятила її морським піхотинцям тридцять восьмої бригади. На артефакті знайомі всім силуети блоків Південноукраїнської атомної станції та логотип підприємства. Софія хоче, щоб її робота була корисною.
Я вирішила взяти участь в цій акції, тому що дуже хочеться наблизити перемогу, дуже хочеться якось повпливати на те, щоб вона сталася скоріше. Люди, які будуть дивитися на мою роботу, будуть одразу згадувати наш рідний край, нашу атомну станцію. Я запрошую долучитися вас, зробити вклад у перемогу, у творчу спадщину України.
Однією з учасниць стала Альона Заворотня, яка надає свої роботи для реалізації, аби допомогти Зе Ес У. Вона вірить, що навіть невеликий творчий внесок має значення для перемоги.
Я також долучилась до цієї акції, і я надаю дві мої роботи, які я намалювала. Все, що ми робимо від серця, має значення, і наші таланти таким чином наближають нашу перемогу.
Ідея провести благодійну виставку «Аукціон» народилася під час тренінгів для жіночої секції місцевого осередку Українського ядерного товариства, каже її очільниця Олена Вторая. Тоді учасниці вперше малювали картини кавою. З часом стало зрозуміло, що ці роботи мають емоційну глибину і можуть стати не просто витворами мистецтва, а й інструментом допомоги. Зараз для експозиції вже зібрано частину робіт з попередніх патріотичних заходів «Укр'яд», що проводили серед юних мешканців міста.
Ми тут можемо зібратися і разом своєю творчістю продемонструвати оцю таку силу і бажання перемогти. Ми збираємо роботи, поробки в різних стилях, які створені з душею та мають патріотичний характер до кінця квітня. Комісія збирається і ці роботи дивиться і відбирає на аукціон найкращі, скажімо так, лоти. Всі інші роботи також будуть реалізовані згодом на заходах «Укр'яд».
Саму виставку «Аукціон» планують провести в травні в Палаці культури Південноукраїнського енергокомплексу. Для зручності учасників заходу передбачили дві форми оплати – готівкою або через банківський рахунок за ку ар кодом.
Для нас немає кращих чи гірших робіт. Просто ми розуміємо, що деякі роботи дійсно можуть бути реалізовані, і вони можуть тривалий час радувати око того, хто її придбав цю роботу, а також за ці роботи може бути виручено велика кількість коштів, яка буде передана нашим Збройним силам України. Наразі ми збираємо кошти для морської піхоти.
Організатори закликають до участі всіх охочих, незалежно від віку чи професії. Принесіть свою роботу, допоможіть Збройним силам України та станьте частиною цієї культурної ініціативи, бо наша боротьба спільна і на фронті, і в тилу. Герої не вмирають, вони залишаються у нашій пам'яті, у нашому серці, в самій історії боротьби за незалежність. Цього тижня южноукраїнська громада схилила голови в скорботі, прощалася з полеглим захисником Валентином Сліпченком. Його останній марш назавжди в серцях живих. Валентин Сліпченко, народжений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в місті Південноукраїнськ.
Тут минуло його дитинство та юність, навчався у ліцеї номер три, згодом продовжив освіту у ліцеї номер один. Після закінчення школи здобув спеціальність каменяра-монтажника у Південноукраїнському професійному коледжі. Після строкової служби у дві тисячі тринадцятому він залишився в армії, обрав шлях захисника. П'ять років вірно служив у лавах Нацгвардії, а з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого, з перших днів Великої війни, знову взяв до рук зброю. Вже як головний сержант, сапер інженерно-саперного відділення, мужній, рішучий, незламний. На війні зустрів кохання. Лише місяць тому одружився з військовослужбовицею Анастасією. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання біля села Гуєво на Курщині Валентин загинув. Йому було лише тридцять. Найважчий тягар втрати несуть рідні захисника, мама, дружина, двоє синів. Але це не лише родинний біль, це наша спільна відповідальність пам'ятати, дякувати, жити гідно, світла пам'ять герою. Цього тижня в Палаці культури «Енергетик ПАЕС» відзначали учасників всеукраїнського поштового годинного запливу «Олімпійська година дві тисячі двадцять п'ять». До масштабного спортивного виклику долучилися чотириста сімдесят три плавці з різних куточків України. Серед них понад півсотні представників Південноукраїнська. Наші спортсмени здобули п'ятнадцять призових місць, а збірна команда спорткомплексу «Олімп» виборола почесне друге загальнокомандне місце в країні.
Змагання під егідою Української плавальної асоціації «Мастерс» тривали з січня по березень. Плавці мали подолати годину безперервного запливу в одному з чотирьох стилів – батерфляй, на спині, брас або кроль. Долучитися могли всі охочі – від дітей до ветеранів спорту. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу та жителі міста не залишились осторонь і перевірили свої сили на блакитних доріжках спорткомплексу.
Було дуже приємно і потужно приймати участь в цих змаганнях, тому що коли ти бачиш, як приходять зовсім незнайомі люди, пливуть, радіють своїм результатам, ти так само заряджаєшся цією енергією, досягаєш. І, в принципі, це класно, саме така ціль фізкультури.
Загалом команда міста виборола п'ятнадцять призових місць, а ес ка «Олімп» посів друге загальнокомандне місце в Україні. Такий результат став можливий завдяки кожному, хто долучився до змагань. За регламентом заходу всі учасники, які пливли в стінах спорткомплексу, автоматично зараховувалися до місцевої команди.
Те, що ми зайняли друге національне місце, це ну, запорука тих учасників, які приймали участь. Дякую я і нашим тренерам, нашим викладачам, нашому спорткомплексу, нашим ветеранам і нашим працівникам, які приймають участь, тому що здоровий колектив – це здорова станція.
Під час церемонії нагородження кожен, хто доєднався до Олімпійської години, отримав сертифікати за участь, а призери були відзначені дипломами. П'ятеро працівників станції показали достойні результати, які дозволили їм піднятися на призові сходинки у своїх вікових категоріях.
Юні плавці також продемонстрували відмінну підготовку та здобули нагороди.
Я задоволений результатом своїм. Я не очікував, що буде перше місце. Випробовую свої сили дуже на ну, довгий час.
Мій результат чотири тисячі триста метрів. Я зайняла третє місце у третій категорії. Я дуже задоволена. Це крутий результат. Я перший раз приймаю участь у такому неймовірному заході.
Такі спортивні події не тільки мотивують до нових звершень, а й об'єднують громаду навколо здорового способу життя. Учасники запевняють, що наступного року обов'язково знову вийдуть на доріжки, але вже з новим досвідом і кращою підготовкою.
Організація молоді Південноукраїнського енергокомплексу запрошує всіх сильних духом патріотів України взяти участь у благодійному спортивному заході «Гард Трайл». Це легкоатлетичний забіг, який не тільки дасть можливість випробувати свої сили, але й стане важливим внеском у підтримку наших захисників. Забіг відбудеться третього травня в місті Південноукраїнськ на території туристичного розважального комплексу «Плавні». Учасники зможуть вибрати дистанцію двадцять три кілометри або одинадцять. Вік не має значення. Благодійний внесок на допомогу Зе Ес У за отримання стартового номеру складає п'ятсот гривень на дистанцію двадцять три кілометри та чотириста гривень на дистанцію одинадцять кілометрів. Кожен учасник отримає медаль фінішера, підтримку на трасі, харчування, електронну фіксацію часу та стартовий номер. Не пропустіть шанс допомогти Збройним силам України та долучитися до цього важливого заходу. За додатковою інформацією звертайтесь до молодіжної організації ПАЕС. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Спільно разом ми можемо більше. Гарного вам настрою і до зустрічі в наступних випусках новин.